Вітаю вас на каналі Пара рук. Мало того, що роси, так нас сьогодні вночі ще й дощик пішов холодний. Невеличкий, але листя намочив. У мене є один сорт томатів індикатор, по якому одразу видно, а, чи потрібно оприскувати, чи не потрібно. Це шоколадна вишня. Зараз покажу. Якщо на ній є плямки фітофтори, значить потрібно оприскувати. Ну, я, в принципі, все одно збиралась завтра, післязавтра проводити обробку триходермою, але якщо ця, ці листочки на цьому сорті будуть а, зараз в фітофторі, а там видно буде, то буду проводити обробку сьогодні, начебто дощу більш не передають. Так, підійшла до своєї шоколадної вишеньки, шукаю плямки фітофтора. Шукати не доводиться, ось вона уже є. Оце в мене сорт, це індикатор. Якщо на ньому є плямки, значить холодний дощ вночі своє діло зробив, фітофтора трішки є. Чому ці плямки одразу підсохші? Ну, по-перше, тому що чотири дні тому я обробляла весь кущ триходермою. Старалась з-під низу оприскувати скрізь. Чому ж вона все-таки з'явилася, ця фітофтора, якщо кущ був оброблений триходермою? Е, ну, тому що, можливо, десь на якийсь листочок не попало, а може на те місце не попало. От саме головне, що вона, що цей листочок підсохший. Тобто вона далі не пішла. Я хочу пояснити свою позицію і думаю, що люди, які знають, що таке біопрепарати, мене підтримують, що біопрепарати не лікують захворювання, якщо вони вже є, вони їх зупиняють. Тобто, якщо у вас є пошкоджене листячко, ви обробили біопрепаратом і ждете, що воно відновиться, такого не буде. І, в принципі, нас не це, не це цікавить. Нас цікавить, щоб воно далі не пішло, щоб все листя не стало чорним, щоб альтернаріоз не пішов по всіх кущах. Ну, наприклад, до ось цього сорту альтернаріоз просто не чіпляється. Ви бачите, жодненький плями альтернаріоза, а от фітофтора є. Тому а, зараз сонечко трішечки, ну, спаде, у нас, в принципі, не спека, але сонце світить. Трішки десь так годинок після трьох, після чотирьох вечора оброблю триходермою. А вона в мене є в рідкому стані, і там є всі три види триходерми, я покажу.